Ой, Христос воскрес, сусідоньки.
Воістину воскрес,
Ой.
Воістину воскрес.
сідайте.
О, та дякую, дякую, хочете, аби свати сідали. Так, дівки на виданню, та й треба. Хоча, які тепер свати, яке тепер весілля? Дайте спокій. Як се нагадаю, які то колись були весілля, та то можна книжки писати про то. А тепер десь там познайомилися в якомусь ресторані, сватів туди звели, ні не знають, чи має молодий хату, чи має молода щось за душою. Ніц. От таке. Ой, Ганю, нагадаймося, нагадаймося, як то колись були весілля.
Було.
М-м-м.
Так.
Четвер. Четвер се зачинало, починали місити коровай, починали місити долю. На то запрошували якусь щасливу, файну жінку. Мала бути файна, правда, така дородна, не худа, щоб там е, самі кістки.
Дородна, худа.
Мала бути файна жінка. І вона то то як замісила, м-м, та той коровай виходив на три поверхи, в п'єтці не влазив. Так було файно, а співали як, Боже, я вже забула, які то пісні.
Файн.
Знаєте, я ніколи не ходила місити короваї, я все не мала часу. А потому вінки. О, вінки пам'ятаю. Мила вікна цілу ніч. Прийшли дівки, наколотили води з цукром і почіпали узори, взори, такі по вікнах файні взори барв... з барвінку. Ще де таку то, то, то трохи сі вчепило, а де як поплив той барвінок по вікну, видко, що я їх мила. А дівки вже так співали файно. Треба се нагадати, Ганю. Поза нашу хату стежечка вузенька, ніхто не перейде, но я молоденька. А я молоденька перейду злегенька, в правій руці ключик від мого серденька. В правій руці ключик серце відомкнути, кого я любила, дай Боже, забути. А як сі прощали з дівками, поза нашу хату летіли ластівки, бувайте здорові всі кутівські дівки. Поза нашу хату летіли горобці, бувайте здорові всі кутівські хлопці.
Здорові всі котівські хлопці.
Все, віддаєшся, Оленочко, і нема ні хлопців, ні дівок. А тепер вже в сорок років та до клубу йду. Та колись так не ходили. Дівок приймали, Пательні хліба, ковбаси багато нарізали, пляцки ті, що різали гостям, пообрізали. О, то то дівки мали їсти з лучанку. А вінок плели в п'ятницю вечір. Нас тітка Стефка плела. Чекай, знов забула, як, як її казали. Такий файний вінок, такий пишний сплела. І е, була не, не заміжня, але всі її кликали плести вінок. Бо так, як вона вміла сплести, ніхто не вмів. Е, вже як я сі віддавала, то вже е, така була мода, е, вже вельони були. О, з моїм вельоном то був цирк. Я дуже хотіла капелюшка. Ну і мені з, з родини принесла відпродати той капелюшок сестра. Але мої ще всі тьотки, тета, всі, ні, не будеш капелюшку, маєш вельон. Чекаю так, бо має приїхати моя сестра двоюрідна, і вона мене відстоїть. Приїхала моя сестра, я капелюшок за, заложила. Так ще перед ним красую, а вона зараза подивилася, що той капелюшок мені, певне, дуже пасує. Та й зараза каже, ха, а ти що, покритка? То на покритки в капелюшках, а ти в вельоні маєш бути. Плакала, заводила, а навіть не згадую. Той вінок, хотіла вінка. Куда в тому вінку? Ано в село піду, кажу, але най буде. Український стрій, вінок, взяли смо також, хліба нарізали, взяли м'ясного, карафку горілки, кльош пляцків і в село. Йшли смо до бабці. Чесно, йшли туди, якось ще так люди не трафляли. А йшли смо назад. Тобто смо прийшли додому без нічого, все виїли і випили. А вже в тому то весілля, то я вже ніц не пам'ятаю, бо там ну їли, пили, ну співали багато. А во дуже пам'ятаю, як вже по весіллю був посаг. У нас така була Надя, така мордата була дівка, як вона всім виспівувала. Я не знаю, як, як в тому хлопці не видали. Співала що-небудь.
А, але такий сі попав так само її Василь Рибухів мордатий, та її заспівав, що аж плакнула. Заспівав їй, знаєш що? А що то за дівчинонька стояла при плоті, вона більше заробила, як я на роботі.
Дівчинка. Ось.
То мала встид. Боже. Але ще до того так само заспівала татовому коледжі. Прийшов в такій модній блузі, а вона йому співає: а що то за вуйко у тій сірій блузі? Отак то він ще доробив в Радянському Союзі. Та ми думали, що, що весілля розженуть, та де таке туди можна було співати. Ой, згадувати, дівки, мала дванадцять дружок.
Дружок.
Прийшлося за посаг сідати, мати Божа, одної нема, другої нема. Десь півгодини збирались ми тих дружок. Різали долю, давали гостям долю, гості дарували. А ще, знаєте, був так само, є така прикмета. Кажуть, що за посагом молода має плакати. Я казала, що не буду плакала, чого? Та віддаюся, хотіла того. Хлопці, то чого маю плакати?
Плакати.
Як я зачала ревіти, то мого Ігора тьотка геть ся спротивила. Казала, вона чого так плаче? Ну, то її що? Під ножом до, до шлюбу вели? Так геть була злосна. Посаг ще відбув, гроші ми порахували, до півночі рахували. Не знаю, чи спали, чи не спали. На другий день вже від молодого мали прийти свахи і забирати молоду до себе. Боже, прийшли, хто знає, що виспівують. Ой, Ігорку, Ігорцуню, що ти ще сподобав, її кури не доїли, когут не доджобав, але була злосна.
Гуд не доджобала.
Але, кажу до, до своїх, чекайте, чекайте, ви сте там співали так само добре. Е, при, привели е, е, мене туди до нього, а мої жіночки, а, а куди ми ще вдали, а куди ми її вдали, а ту нема дров ні поліна, ну лиш болото по коліна. О, так, так, віддали му. Добре, то пам'ятаю. Відбулося і в нього весілля, а потому Третій день, що весілля? Перепій. Ну, та то перший, другий день, то ми ще були гості, а на третій день все, вже мама е, в неділю, чоловікова мама закрутила мене хустину. То такий був е, звичай, що мала два рази не давати ту хустину, скидати з голови, а на третій день, на третій раз вже зав'язали ту хустину, гроші запхали мені в ту хустину. Ну, вже все. Якось так співали там файно, але я не пам'ятаю щось про капустицю, про молодицю, про е, капустоньку і, і дівчиноньку, ну так точно не пам'ятаю, але файно співали. А потім вже в понеділок, то я вже мала обслуговувати всіх таких о, близьких родину і сусідів.
О,
О, та й ще на, на збитки таке робили, збитки. Ге, я молода не вміла гостей порахувати, а не вміла стаканів помити.
і
Таке во там різне казали, не вміла подати так до той во, до, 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 доказували різне.
не вміє подати.
Але нічого, то сі вже розуміло, що то так на збитки. Аж три дні гуляли. Ото було весілля колись. А тепер що? Піду до того ресторану, а на другий день їдять пісний борщ.
І борщ.
І от по весіллю.
Так. Так відбувається весілля. О.